Тільки що у нас був гість в студії, з яким ми говорили про те, що українців об'єднує, так, говорили про віру українців в перемогу. І вона кується також, базуючись на наших знаннях про історію. Росіяни це знають, вони століттями затирають нашу історію. І от історія, яка трапилася за місяць до війни, яка вражає, це росіяни, які полюють на нашого гетьмана Богдана Хмельницького. Хоч як це дивно не звучить, але наш національний герой, український гетьман, який боровся за незалежність козацької держави понад 300 років тому, не дає спокою топ-керівництву Російської Федерації. Якщо говорити точніше, то навіть не сам гетьман, а його тіло. Розшукати поховання Хмельницького поставив за мету фонд «Історія Отечества», створений Володимиром Путіним. За місяць до повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулося засідання цього фонду. Головував на ньому знайомий нам керівник зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, він зараз на наших екранах. А російські історики доповідали розвіднику про свою готовність розпочати пошуки могили Богдана Хмельницького уже цього року і навіть провести в Україні археологічні розкопки.
Чому на восьмий рік війни російські історики так впевнено заявляють про археологічні розкопки в Україні? Де вони, да, де Україна? Чому головний розвідник Росії та історична організація, створена Путіним, так зацікавилась пошуком могили нашого гетьмана за місяць до вторгнення? Ці запитання ми поставимо відомому українському історику та краєзнавцю Євгену Букету. Він звернув увагу на передвоєнні наміри росіян. 2 тижні тому написав на цю тему статтю, яка вже набрала десятки тисяч переглядів в інтернеті. А зараз, власне, ми все почуємо із перших вуст. Пане Євгене, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Євгене, добрий ранок. На цьому засіданні воно там близько години тривалістю, якщо передивитися виступи цих істориків і те, про що говорив сам Наришкін, зібрались вони там через Богдана Хмельницького за місяць до широкомасштабного вторгнення. І російська історикиня Тетяна Таїрова-Яковлєва дуже впевнено заявляла, що вони будуть вести археологічні розкопки в цьому році в Україні для того, щоб розшукати могилу нашого гетьмана. Як це можливо? Адже, наскільки я знаю, з 2015 року у нас взагалі заборона на комунікацію з російськими вченими, істориками.
Ну, у вас трошечки неправдива інформація. У нас немає жодної заборони на комунікацію з російськими істориками до сьогоднішнього дня. У нас є тільки деякі рекомендації, які в основному походять із середовища молодих вчених України, які закликають, починаючи з 2014 року, припинити будь-яку співпрацю наукову з Російською Федерацією. Проте деякі стовпи нашої археології, зокрема от Петро Толочко, який свого часу, нагадаю, очолював партію політики Путіна в Україні, він продовжує активно спілкуватися із росіянами і був присутній як іноземний гість на ось цьому круглому столі, який відбувався 18 січня. Тобто ця співпраця продовжується. Якщо говорити, наприклад, про Толочка, то тільки 8 березня цього року це вже був Ну, пройшов уже, так би мовити, той час, коли росіяни хотіли бліцкригом захопити Україну, Толочко разом із іншими іноземними членами Російської академії наук зробили заяву, ну, і заявили про свій вихід із іноземних членів Російської академії наук. Тобто, фактично, всі ці роки співпраця продовжувалася, вона була досить тісною, і от саме він конкретно прикривав пані Тетяну в Україні, тобто всіх російських науковців, які намагалися шукати гетьмана Богдана Хмельницького. А дата ця 18 січня, коли був проведений круглий стіл цей, вона не випадкова, тобто це річниця так званої Переяславської ради, якої насправді ніколи не було. Ну, але якщо уважно подивитися на цей відеозапис, тобто на ту частину, принаймні, яку виклали в інтернет, і з якою ми мали можливість ознайомитися, то там взагалі страшні речі, як для українського історика, говоряться. Тобто вони говорять про те, що Богдан Хмельницький насправді був руський, що він хотів об'єднання в єдиній Росії наших всіх земель, що насправді ніякої України до 22-го року не було і не могло бути, що все це вигадки українських істориків. І от знаєте, коли я вперше дивився цей круглий стіл, от мені щось згадалася організація Аненербе. Свого часу в фашистській Німеччині була створена така організація, яка шляхом історичних, антропологічних, археологічних досліджень намагалася довести, що німці вони мають якусь перевагу перед іншими людьми. А тут таке враження, що росіяни зараз намагаються довести, що всі до 22-го року були русські, що ніяких інших націй, в принципі, не існувало в...
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, от ви вже почали відповідати на це запитання. Богдан Хмельницький і його постать для російської історії і для сучасної російської пропаганди – це що? Що вони вкладають в цю історичну постать?
Вони вкладають в цю історичну постать місток, який би поєднував їх із спадщиною Київської Русі. Оскільки вони вважають, що вони є єдиними спадкоємцями Київської Русі, тобто то Богдан Хмельницький, який був у 1648 році висвячений патріархом Єрусалимським на Великого князя Київського, тобто, по суті, відродив Київську Русь в тогочасних термінах, тобто для них його постать дуже важлива. Тобто, якщо вони доведуть, що він був руський, тоді, відповідно, ніякої України, ніякої Русі не існувало, була один суцільний руський мір, починаючи від князя Володимира і закінчуючи сучасною Росією.
Пане Євгене, а для чого тоді їм могила гетьмана Богдана Хмельницького? Там же не буде таблички «Я Богдан Хмельницький, русский».
Ну тут ми, на жаль, можемо зараз поки що тільки здогадуватися, для чого їм ця могила, тому що практика розкопування могил, вона взагалі для росіян не нова. Тобто, якщо говорити про ближні окраїни Московії, то це все відбувалося ще з 15 століття, з 14-го. От, якщо говорити про Україну, то відомий факт, коли москалі знищили Чортомлицьку Січ, то вони розкопували там кладовища мертвих з гробів багатьох і не тільки з товариства, але й з ченців відкопували Голови їм стинали, шкіру лупили і вішали. Тобто це наш літописець козацький такий факт просто з жахом якби вніс у літопис. І якщо говорити про сьогоднішній час, то у нас вони зараз теж не нехтують тим, щоб потрапляти ракетами до українських кладовищ. Була така ситуація і в Одесі, і на Сумщині. І зараз великі питання з приводу того, що відбувається на Запоріжчині, Дніпропетровщині і Херсонщині, тобто із давніми козацькими кладовищами. Взагалі, якщо говорити про радянський час, то Сталін, він мав маніакальну ідею вивести суперрасу людей. І за його дорученням науковці по всьому Союзу збирали черепи знаменитих осіб, керівників державних утворень, полководців. І, в принципі, саме тоді з України вигребли майже всі кістяки, які їм вдалося знайти. Серед найвідоміших, кого ми знаємо, які були вивезені, це Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Іван Сірко. Тобто, але ну, ми знаємо, що Михайло Герасимов – це той російський скульптор, який працював у Петербурзі, який реконструював всі ці портрети. Тобто, за офіційною інформацією, там було ним досліджено понад 200 кістяків, привезених з усього Союзу. Тобто, ну, ми насправді не знаємо повного цього списку, немає в відкритих джерелах, тобто ми не знаємо, от, кого саме він знайшов в Україні, як, ну, і взагалі, чим ці його дослідження завершилися. Але, наприклад, історія із Володимиром Великим, саркофаг якого, до речі, відкопав ще у 17 столітті митрополит Петро Могила, і з того часу до початку 20 століття це була моща Володимира, його череп, це були одні з головних святинь Києво-Печерської лаври. То потім вони були вивезені до Санкт-Петербурга і офіційно загубилися під час блокади. Тобто, де вони зараз, ми не знаємо.
Пане Євгене, повернемось до Богдана Хмельницького. Попри таку усталену думку, що він похований в церкві у Суботові, його могилу в Україні досі не виявили. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому?
Ну, уже те, що росіяни ним зацікавилися, це підтверджує той факт, що їм таки не вдалося, попри численні розкопки церкви у Суботові, знайти кості Богдана Хмельницького. Але ну, чому так сталося? Ну, ми знаємо, що є організація «Фонд Великий Льох», яка давно вже проводить розкопки, тобто це відкриті публічні дослідження, і ви фільм, пане Руслане, знімали про це. От, і дійсно вони намагалися знайти поховання Богдана Хмельницького під церквою в Суботові. І що їм вдалося знайти? Їм вдалося знайти порожнину, тобто місце, де міг бути склеп Богдана Хмельницького на глибині значно більший, ніж ті розкопки, які проводили навіть 1970-ті роки. Тобто фактично вони просто не докопалися до того місця.
Так, пане Євгене, і от ви згадали про цей фільм документальний, який ми робили з 1+1 Production про Богдана Хмельницького і про це дослідження. І там в Ютубі він є, і просто більшість коментарів – це чому порожнину знайшли, а її ніхто не досліджує. Чому вже 3 роки там немає якихось досліджень саме для українських істориків.
На вашу думку?
Ну, тому що 3 роки поспіль Міністерство культури не давало дозвіл, тобто три міністри, які за цей час змінилися в міністерстві, включно з нинішнім, вони не давали дозвіл українським науковцям на ці дослідження. Наскільки мені відомо, уже ця група російсько-українська, яка почала свої дослідження восени минулого року, вона отримала цей дозвіл, причому отримала цей дозвіл одразу і без жодних зволікань. І та впевненість, з якою пані Тетяна говорила про те, що вони почнуть розкопки вже цього року, вона може говорити тільки про те, що є певне, ну, я не знаю, сприяння в Україні ось таким науковим групам. Але там цікавий ще один момент, тобто вони насправді шукають не під Іллінською церквою, тобто ми знаємо про величезний архів археологічний, який зберігається в Санкт-Петербурзі, тобто певні документи для нас до сьогоднішнього часу недоступні, тобто ми не знаємо, якою інформацією вони володіють, і от вони почали свої дослідження шукати на місці, де стояла ще одна церква в Суботові, це інша Михайлівська церква містечка Суботова, тобто там, згідно з теорією пані Тетяни, мав бути похований Богдан Хмельницький, але проблема в тому, що ця церква, ну, це місце, яке вони досліджують, на тому місці церква стояла лише з початку 18 століття, з 1718 року. І говорити про те, що вона була побудована абсолютно на тому самому місці, де була її попередниця, на жаль, ми не можемо, тому що церкви спочатку будували, а тоді вже зносили їхніх попередників.
Пане Євгене, це такі вже деталі там для істориків, так, де стояла церква, в якому році і куди вона була переміщена. В нас не так вже багато часу, буквально 30-40 секунд. Наостанок хотілося б запитати, що свідчить на цьому зібранні історичного сообщества присутність головного розвідника Росії Наришкіна? Вони готували якийсь культурний ґрунт для заходу в Україну? Буквально дуже коротко, у вас 15 секунд.
Да, я думаю, що вони просто обґрунтовували статтю Путіна, яка нам відома. Тобто це ключове було для них. Тобто їм важливо було науково обґрунтувати саме постать Богдана Хмельницького в їхній концепції історії Великої Росії, так званої. Тобто і фактично все те, що відбувалося і відбувається зараз навколо Хмельницького, воно, ну, на мою думку, має на меті саме оці от речі, тому що їм невигідно, щоб були знайдені справжні останки Хмельницького, по простій причині, що біля нього можуть бути знайдені також клейноди, які будуть чітко вказувати на те, ким був Богдан Хмельницький, яку державу він.
Пане Євгене, дуже вам дякуємо. Євген Букет, історик, з нами був на прямому зв'язку. Ми говорили про історичні постаті.